Пам'ятаєте, в 2022 році українці обожнювали Вікторію Спартц, конгресвумен. Конгресвумен, яка має українське коріння. Тоді вона дуже потужно виступала за Україну, за підтримку, інколи навіть сварилась там, де з ким. Вимагала дати зброю, вимагати воювати там і так далі. Правда, Вікторія ніколи не говорила про те, щоб відправити американських солдат в Україну допомагати, або щоб Україну взяли до НАТО терміново. Цього вона не вимагала. І українці дякували цій підтримці, адже Вікторія тоді потужно, потужно виступала за військову підтримку. Я дуже сподіваюся, що ви зберегли до Вікторії подяку і шану, навіть незважаючи на її останні заяви. А ось її остання заява в інтерв'ю каналу CNN. Україна має мобілізувати всю країну. Конгресвумен Вікторія Спартц. Сама Вікторія до України воювати не планує приїхати. Ну, це, знаєте, не царське діло. Хто же має керувати тим, як ви будете воювати з лопатами, і керувати тим, де вас потім поховати, ваше тіло. Бо значна частина тих, хто пішов на фронт, не повертаються. Адже воювати особливо нічим, і Вікторія про це знає. Слава Богу, що в Україні нещодавно Володимир Зеленський і Андрій Борисович Єрмак оголосили, що Путін заважає сьогодні рухатись лінією Трампа. І все одно ця лінія буде, вона буде домінуючою. Це прекрасно, бо це означає, що ми рухаємося до зупинки бойових дій. Сподіваюся, що це правда. Імовірно, Вікторія представляє в Сполучених Штатах Америки іншу партію, не трампійську, а демократичну, не республіканську. І вона продовжує жити в парадигмі, що Байден президент, а Камала Гарріс перемогла. Вікторія, напевне, загубилась в часі і просторі і до сих пір вважає, що українці вірять в те, що можна вийти на кордони 91-го року військовим шляхом. Вона вірить в те, що українцям достатньо тих подачок, які дали інші країни. Чому подачки? А тому, що цього всього недостатньо. І вони це дуже чудово знали. І Вікторія це знає, і Байден це знав. У 2022 році я записав відео в березні про те, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Так і сталося. Нам давали для війни. Чому?
Я не буду відповідати на це питання, бо точно не знаю, маю певні підозри, але для чого їх висловлювати публічно, правда? Але якщо ви думаєте, що Вікторія така одна і вона за океаном, і можна ігнорувати, то ви помиляєтесь, бо у таких, як Вікторія, є в Україні дуже багато спеціально навчених людей, які через спеціально підготовлені медіа, громадські організації, експертів, політиків просувають ідеї масової мобілізації. Ми чули про мобілізацію 18-літніх як варіант. Ми чули про те, що потрібно всіх навчити базовій загальній військовій підготовці. Це не мобілізація, але ми навчимо на всяк випадок. А тут ще й пан Дикий підв'язався, який взагалі сказав, що у нас шалений мобілізаційний ресурс, тому що ми 2 роки не мобілізували. Я от процитую. У нас якраз величезний мобілізаційний резерв, ми 2 роки майже не мобілізували. Хочеться <laughs> подивуватися, як це не мобілізували. Як це не мобілізували, коли Верховний головнокомандувач і інші люди рангом понижче звітувались про те, що мобілізація дійсно пішла шаленими темпами після наказу від 18 травня 2024 року. Пам'ятаєте, коли всіх в резерв плюс поставили, зарезервували. Ну і метр на два всім зарезервували паралельно. Правда, не всім, бо скандали навіть в похоронних бюро і в кладовищах меморіальних, скандали навіть там. Виявляється, що то граніт чийсь з проросійським корінням, то землю не виділяють, то іще щось. Отака ситуація. Складна і суперечлива. І виходить так, що люди, які були ура-патріотами в 2022 році, сьогодні чомусь вже ненавидять Вікторію Спартц, яка говорить, що ви повинні піти виконати ваш обов'язок. А чому в 2022 році, коли йшли добровольці, коли були призвані люди, мобілізовані були, чому тоді вам подобалась Вікторія? А сьогодні, коли вже тих людей немає, а 80% із них вже немає, і сьогодні прийдуть за вами, чому сьогодні вам вже не подобається Вікторія? Чому ви вже говорите за Трампа? Чому вам хочеться зупинка бойових дій? Чому? Коли я про це говорив у 2022 році, у 2021, хоча не вів ще публічної такої діяльності в інтернеті, але намагався про це попереджувати, як міг.
Коли в 2022 році Борис Джонсон, за словами, до речі, Давіда Арахамії, це не мої слова, я тоді тільки підозрював, але хейт був страшенний, ну я підозрював. А Давід Арахамія підтвердив, що Борис Джонсон приїхав і сказав, ми будемо воювати. Борис Джонсон не воював, Вікторія Спартц не воювала, Байден не воював, і Камала Харріс би не воювала. Вони хочуть, щоб воювали ви, а краще, щоб ви загинули. І тоді вони будуть розповідати, що вони боролись за демократію, за Україну, за справедливість, за відкритий світ, ну і таке інше. Правда, ви того світу не побачите. Ну, навіть тому, що кордони закриті. Ви навіть фізично не можете побачити той світ, який вони нам описують, коли говорять, за що ми воюємо. Насправді ми воюємо за нашу землю, ми воюємо за те, щоб ворог пішов з України, або як мінімум зупинився. Ми намагались воювати, щоб ворога відтіснити з України. І давно вже потрібно було зрозуміти, таким як Вікторія, які через свої щупальця в Україні нав'язували інший наратив, що зробити це буде вкрай важко і вкрай дорого по життям. Ну, Вікторії байдуже, адже Вікторія не в Україні. Вікторія не воює. Воюєте ви. А вона вас мотивує. Подобається? Мені хочеться, щоб ви залишились живими і щоб ми шукали якісь шляхи зупинки бойових дій і повернення наших територій. Але так, щоб на цих територіях залишились люди і українці насолодились мирним життям. А то Україна без українців, можливо, це комусь хочеться, подобається така ідея. Але мені здається, що Україна без українців – це, ну, не варіант. Тому, Вікторія, ми вам дякуємо, але можна ми будемо рухатись тим шляхом, який означив Володимир Олександрович Зеленський, трампійським напрямком. Він, правда, довго заперечувався цей напрямок в Україні і став домінувати тільки в останні пару тижнів. Ну, але я задоволений, що так саме, що хтось хоч починає думати про те, що потрібно зберігати життя людей. І це первинний пріоритет. Власне, про це й говорив Володимир Олександрович у 2019 році. Спочатку життя, а потім території.